Сьогодні прочитав дуже цікаву історію про студента, якого звати Ігор Клименко. Він вважається наразі найкращим студентом світу. Він винайшов дрон, який в майбутньому може розміновувати небезпечні зони. І знаєте, читаючи цю новину, у мене серце наповнюється надією і радістю про те, що наша країна має майбутнє. І це майбутнє доволі таке чудесне. Сьогодні ми будемо говорити якраз про майбутнє. Програма «Диванчик» з думкою про Україну і про вас. Поїхали! І знову ж таки ти, і ти, і всі ви. Підписуйтесь на наш диванчик. Ми вас чекаємо. Це соціальна програма, яка піднімає дуже багато цікавих тем. Вам обов'язково буде цікаво, а нам цікаво ваша думка. Тож приєднуйтесь. Вітаємо вас. Представтесь, будь ласка, як вас звати і чим займаєтесь?
Мене звати Олександр, займаюсь всім, що можна в цьому житті займатися, але займався гумором, монтую відео.
Андрій Буторін, місто Полтава. Взагалі я музикант.
Ярослава, мама в декреті. На майбутнє працюю, планую вийти на роботу.
Мене звати Альона.
Є така, до цього скажу, народна мудрість про те, що не кажи гоп, поки не перескочиш. І от чи можна нам зараз, українцям, думати про наше майбутнє, плекати якісь надії до того, як ми ще, ну, якби не отримали перемогу, скажімо так?
Напевно, я згоден, треба думати про майбутнє, бо ми зароджуємося як нація зараз, ми повинні рухатися вперед. А якщо ми зараз будемо чітко вирішувати тільки одну проблему, наприклад, з війною, ну вона головна проблема, у нас є куча проблем. Як приклад, люди говорять, для чого зараз перейменувати, забув як вулиці, да. Давайте це зробимо після. А для чого це робити після, якщо ми повинні зробити так, щоб там певні імена, просто радянські і так далі, генерали, які вбивали там наших українських людей, повинні зникнути, ну, в один момент. Немає зараз гарного часу. Тим більше зараз щось захотілося зробити, зробив.
Вільна Україна повинна бути, я так думаю, і щоб кожен міг займатися своєю справою, це дуже важливо. І були для цього можливості.
Ну, іноді це дуже допомагає оптимізмом. Ти собі сам кажеш, ми переможемо, у нас все вийде, у нас все буде добре. Я вважаю, що так, іноді це треба.
Я думаю, що ми маємо право, бо ми знаємо, що все буде добре. Але не потрібно робити це занадто позитивно і занадто негативно. Я завжди собі кажу, надумаю щось трошки негативне, щоб потім, коли буде все добре, щоб я більше зраділа.
На вашу думку, от все ж таки, говорити про майбутнє в ключі, знаєте, позитиву, Так можна зараз робити, чи все ж таки треба почекати до того, як уже буде точно відомо, що за нами перемога?
Без позитиву ми програємо. Зрозуміло, треба оцінювати ситуацію, позитив треба в правильних місцях, але я спілкувався там зі своїми друзями, які зараз, ну, воюють, і вони казали, ну, в якісь певні моменти ми з посмішкою, що думали, що нам, ну, ми загинемо, але ми з посмішкою, типу, та ми щас все зробимо. І там щось пошуткували, і в них все вийшло. Так що, да, з позитивом треба.
Може зашкодити, якщо ми будемо думати занадто позитивно. Я так вважаю. Самовпевненість – це теж погано. І варто думати так реально, як буде.
Окей, значить, ми визначили вже з вами. Ви і не песиміст, і не оптиміст. Ви такий реаліст.
Позитив – це найголовніше в житті. І тільки позитив, без нього ми не обійдемось. Як же не настраювати себе на краще?
Ну, іноді вони можуть зашкодити тим, що ти можеш собі щось надумати, а на ділі це вийде по-іншому зовсім.
Треба балансувати між реалістичністю, реалізмом якимсь, да, і оптимізмом. Я так розумію, що ви були майже в усіх куточках України по своїй професії. Де ви були, розкажіть нам, і де вам сподобалось найбільше.
Ми рахували з хлопцями, з нашою командою, де ми...
Ну скажіть вже, будь ласка, що за команда і так далі.
Де ми не були. Да, команда СМТ, це гумористична команда, да, ми переможці Ліги сміху в шостому сезоні. Ми рахували з хлопцями, де ми не були. Насправді таких не районних центрів, а обласних центрів мало. Залишилось там Кривий Ріг, якщо не, де не були, Донецьк не були. І да.
Ну, ви молода команда, ще просто не встигли.
Ще не встигли. Ну, ми в Луганськ встигли, в Донецьк, на жаль, не встигли, а от і в Вінницю ми щось не встигли. Ну, не знаємо по яких причинах. Найбільше нам сподобалось Одеса. Одесу ми полюбили, перше за людей, які нас там зустрічали і з якими ми вже спілкуємося і любимо. Ну, а друге місце, ну, є магія, є магія. Ну, я, напевно, хлопці більше мою Одесу люблять, а я одночасно люблю Одесу і Київ.
По Україні я багато їздив і в свій час, коли молодий був, працював в філармонії.
Як музикант.
Як музикант ми об'їздили багато, багато різних регіонів, в тому же Донбасі був, і в Луганській області, і Україна є Україна, але вона різна, я скажу так.
Ну, бо велика.
В дитинстві подорожувала в Крим, Євпаторія. Прекрасно.
Сумуєте за Кримом?
О, так, <laughs> хотілося б його повернути, бо він наш скоріше.
Та, 100% так і буде.
Я була в Одесі, була в Кременчуці. Мені дуже сподобалась Одеса і Харків, в Харкові теж було дуже гарне місто.
Я була в Харкові, в Горішніх Плавнях і була в Одесі. Одеса мати, <laughs> як говорять.
Я була в Криму, об'їздила все побережжя з батьками.
Південний берег Криму.
Так. Ну, Одеса була теж, Бердянськ, І мені найбільше сподобалося саме в Криму. Ялта. Ми ночували в машині, в горах, і це було дуже, дуже класно.
Після перемоги, які міста хочете відвідати?
Точно поїдемо, і я поїду в Одесу. Точно поїду вже давай і в Вінницю, ну треба ж заїхати, ну, тим більше є там друзі. І коли я думав про перемогу, я одразу думав про міста. Ну, насправді, про важкий Маріуполь. Я хотів, ну, там побувати. Це буде важко, але для того, щоб розказати потім дітям, розказати потім своїм друзям, закордонним друзям. Маріуполь, потім їду в Одесу, потім на Вінницю і потім на Київ. І з Києва потім в Полтаву.
А я б в Крим дуже хотіла.
І в Закарпаття.
Я так само.
Дуже хочеться подивитися на наші красиві гори і в Крим, звісно, український Крим.
Я б хотіла поїхати в Ялту і ще хочу кудись в Закарпаття, десь туди, в гори.
Хотілося б якнайбільше міст побувати, адже як не крути, але вони дійсно красиві. Львів, Харків, це хотілося в центр. Обов'язково в Крим з дитиною, дитині показати все, яка в нас квітуча Україна.
Після перемоги, що мрієш зробити?
Це я хотів з батьками полетіти в Турцію, ну, кудись на море з сім'єю, да, разом. Я вже планував, і почалася війна. І друге, я батькові подарував на Металіку квитки. В червні ми повинні полетіти були в Прагі. В Прагі. Думаю, да, полетим, типу, в Прагу, клас, це його мрія була. У нього там були проблеми з ковід-сертифікатом, ну, з вакцинацією. Я йому купив на Deep Purple в Києві, думаю, перестрахуюсь. Але ні Металіки, і, ну, Deep Purple в травні, на жаль, не приїде.
Тато рок-н-рольщик.
Да.
Ну, може, Западна Україна, Західна Україна і так далі.
Хочу звернути вашу увагу, дорогі глядачі, на сумочку, на шопер цієї дівчинки. Гляньте, який він гарний.
Україною в серці. Я вважаю, що це найкращий шопер у моєму житті.
Що ви мрієте, дівчата, зробити після перемоги? Можливо, є якісь такі у вас потаємні думки, які ви мріяли здійснити вже після того, як все буде спокійно і тихо.
У мене якраз було таке, що 23 лютого ми закінчили ремонт в нашій красивій кухні. Вона тепер красива. І ми з мамою, татом, з моєю сім'єю домовились, що як тільки зробиться наша кухня, поремонтується, то ми зробимо бургери. Але 24-го вийшло так, що 23-го ми закінчили ремонт, а 24-го вже почалася війна.
Я хочу зустрітися разом з всією сім'єю, з бабусею, з дідусем і разом відсвяткувати.
Я б хотіла б більше подорожувати, тому що і не відкладати життя на потім. До війни я часто відкладала все на потім, що то куплю потім, туди поїду потім, і так і не пожила, можна так <laughs> сказати.
І хочу все робити тут і зараз, і подорожувати.
На вашу думку, чим ми, українці, відрізняємося від росіян?
По-перше, мене хвилює найбільше це питання, і я, яка різниця, ну, вже не сприймаю це як фразу. Ми, перше, відрізняємося мовою. Друге, ми відрізняємося, напевно, добротою і відношенням до інших людей. Тепле. Ми вміємо якось вибачати, і наше це вибачення, ну, багато чому посприяло, що ми вибачали в певних моментах росіян, типу, окей, ну ладно, ладно, і призвело це не до хороших речей.
Це залежить мені, я так думаю, від людини.
Угу.
Тим, що ми дружні. Ми один за одного, наша прекрасна мова, адже вона солов'їна. Всім тим, що ми набагато краще, чим агресор, країна.
У нас зовсім різні характери, зовсім різні. Якщо у нас навіть казки різні, якщо в наших казках, щоб головному герою щось він добився, йому треба щось зробити. А в їх казках
По щучому велению.
він просто лежить на печі, і йому золото, все йому. А якщо в нас...
Я в шокі, ти просто такі мудрі речі говориш, <laughs> реально.
Ви так подивилися,
Ні, це все класно.
що я не так сказала?
Менталітетом і сприйняттям. Ну, взагалі ми всім відрізняємося від них. Але сприйняттям реальності, може так. Ми ніколи не будемо терпіти того, що нам не подобається. Ми будемо виходити на площі, ми будемо відстоювати свою думку, а не мовчати.
Україна в майбутньому. На твою думку, яка вона?
Пропаде корупція, буде жити краще, і якщо пропадуть, так би мовити, великі капітали, якщо ти зрозумів, ну це типу олігархи, бо в всіх країнах є куча, не куча погано звучить, велика кількість багатих людей, але вони просто, ну, займаються різними сферами, і їх багато.
Олігарх.
А в нас виходить, що вплив мають, ну, там 10 чи 20 чи 30 людей, але вони мега багаті, і вони мають, ну, наш ресурс український, і тільки на цьому не заробили.
Але вони мега багаті.
Бо технологій, на жаль, в нас в країні, ну, небагато.
Тобто технологічна, некорупційна і дуже впливова країна європейського рівня.
І весела, і смачний борщ.
Вона повинна бути інноваційна, вона повинна бути відкрита до усього, до доброго, до поганого, але погане вони потихеньку відсіюються.
Цвітуща. Що найкраще. Як не крута Україна завжди була найкращою і буде.
Я бачу її, нашу Україну, яка розквітає, яка стає все сильнішою, все кращою, і вона стає з кожним роком все краще і краще.
Багато туристів.
Після цієї війни Вона зробила дуже багато поганого, але деякі і хороші вона привнесла. У нас тепер інші цінності. Якщо раніше у нас були гроші, то зараз у нас на першому плані сім'я.
І життя.
Ну, життя це <laughs> життя і сім'я.
Життя і сім'я.
О, я просто вас, дівчата, зараз сижу, слухаю, у мене реально мурашки по шкірі, тому що я розумію, я реально бачу наше майбутнє країни. Воно дійсно чудове.
Україна без корупції. Це важливо. Я думаю, що наші люди будуть більш відповідально до цього відноситися. Розвинута, з більш європейським нахилом. Просто наші люди будуть найщасливіші, тому що вони знають ціну незалежності і свободи. Так.
Дякую вам. Все. Наразі це всі питання. Дякую вам гарно за бесіду. Було приємно. Ой, супер, дякую вам гарно. А ви переживали, бачите? Все ж дуже просто. Дякуємо вам. Давайте 5. Ви знаєте, друзі, я не випадково не запитався Альони, чим вона займається до того, як почав нашу бесіду з нею. <laughs> Знаєте, по якій причині? По тій причині, що вона наступний ведучий програми «Диванчик». І ви просто подивіться, наскільки вона чудово підходить на цю роль. По-перше, не буду це перечисляти, ви і так самі бачите. Вона симпатичніша, вона розумніша. До речі, вона сценарист нашої програми. А тепер вона ще буде і ведучою цієї програми. Я хочу, щоб ви її так само поважали, зустрічали радісно і допомагали розвивати нашу чудову програму «Диванчик». Альона, дякуємо вам. <laughs> Ну, ми можемо навіть обнятися вже, так уж і бить. О! Завершуючи нашу програму, хочу, щоб ви звернули увагу на той пейзаж, який знаходиться за мною. Не на хмари, не на будівлі, а на людей, на дітей, які за мною. Ви чули думки деяких дівчаток сьогодні і відповіді на питання, які я задавав. Друзі, по цій причині ми маємо чудове майбутнє, тому що майбутнє нашої країни саме в людях. Саме там знаходиться любов, віра і надія. Вам цього бажаю, але важливу фразу нашого випуску сьогодні скаже саме нова ведуча диванчику Альона.
Ставте вподобайки і підписуйтеся. І ви також підписуйтесь.
Всі підписуйтеся. Друзі, ви не подумайте, що я зникаю назавжди. Мене вже не так легко й позбутися. Я інколи буду все ж таки з'являтися на каналі Диванчик, бо буду сумувати дуже за вами і без вас просто не зможу. До зустрічі!